Іже апостолами першопрестолі і учителі всього світу, владику всіх волі, спокій світові дарувати, і душам нашим велику милість.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, Ти є Христос, тобто помазаник Божий, Месія. В цих словах є розгадка тієї таємниці витривалості апостолів, яка завжди приголомшує нас і дає відчути нашу людську слабкість. Бо справді, хіба раз кожен із нас питав себе з недовірою, ну як це могло статися, що звичайні земні люди, прості люди, деякі з яких взагалі ледве що вміли читати і писати, змогли стати тією закваскою, яка сферментувала церкву в усьому цивілізованому світі того часу. Зуміли вистояти перед спокусами, перед переслідуваннями, зуміли стати тією основою, на якій будується церква і досі. І ось про ту основу сам Христос говорить, почувши визнання Петра. Власне, тоді ще Симона, Йониного сина. Ти є Петро, камінь, тобто кефа по-арамейському, скеля, та скеля, про яку Христос говорив у притчі про будинок, який зостанеться непорушним у будь-яку бурю, якщо буде споруджений на скелі. І чи не бувало і нам у житті так хитатися, вагатися, шукати собі пристановище, шукати, кому можна повірити, як все довкола, здавалося, хитається і заливається водами, ніби вчора Одеса чи трішки раніше Кубань. Ми вагаємося саме тоді, коли втрачаємо брак цієї скелі під нашими ногами. Та не тільки ми. І в історії церкви завжди такі потрясіння свідчили про непевність відчуття Христової присутності в церкві. Якщо церква в очах людини починає перетворюватися на такий собі суспільний інститут, партії, громадське об'єднання, знаряддя побудови держави або зміцнення царської влади, тоді в церкві починає людина шукати способів вивищення себе. Тоді починає купувати годинники за тридцять чи навіть за сто п'ятдесят тисяч євро, тоді займається бізнесом, тоді дбає про нагороди, власне тоді, коли втрачає відчуття Христа. Коли ж тільки приходить до нас це радісне відчуття, яке колись осяяло дорогу в Емаус Луки і Клеопи, як з ними з'явився непізнаний ними Христос, саме тоді ми відчуваємо, що немає більшої нагороди, і нічого нам не треба ще в житті якось так разом із Ним, із Христом, іти вперед, іти до майбутнього небесного царства, бо реальність Христа, реальність Його присутності в церкві є водночас свідченням і про вищу реальність майбутнього, про ту велику духовну реальність, яку ми так слабко можемо ще відчувати сьогодні, і яка кличе, манить нас у майбутньому, реальність духовного світу, який Біблія називає небом, реальність духовного царства, Царства Небесного, до якого кличе нас Христос, до якого провадить апостольська церква. Ми так сильно відчуваємо потребу цієї перспективи сьогодні, коли так багато перспектив губляться, так багато людей зраджує, так багато ідей виявляється насправді порожніми. І саме тоді біля кожного з нас з'являється Христос, той, який Петрові відкрився, той, який навіть коли не хотів його вперто помічати інший апостол, якого звали тоді Савлом, на честь давнього юдейського царя Саула, сам Христос прийшов до нього, рішуче зупинив біля в'їзду в Дамаск і відкрився: «Я є той Христос, якого ти переслідуєш». І таким буває це відкриття, гірким, образливим, бо виявляється, що все те, чому служив досі в житті, є порожнім, а нам так важко зізнаватися завжди у помилках, які ми вчинили. Але коли досить нам визнати цю помилку, зректися гріха, скинути з себе тягарі, і ми відчуємо, як сам Христос обіймає нас, підіймає з колін і веде далі разом із собою, тоді і всі наші поразки, вся гіркота втрат виявляються також компенсованими.
Тож і сьогоднішнє свято, день пам'яті найбільших серед апостолів, тих, хто став творцями церкви серед язичників, хто перший покликав римлян, еллінів, яких називали тоді збірно язичників, та й наших предків разом із ними. Петро, коли прийшов до Кесарії і навернув цілий дім сотника Корнилія, Павло, котрий пройшов південь Середземномор'я аж від берегів Босфору до Іспанії. Вони саме і є свідченням тієї непохитності Христової сили, непохитності скелі, яку нам варто шукати під нашими ногами, скелі віри, скелі, яка дає нам можливість через радісне відкриття «Ти є Христос, Син Бога Живого», відразу знайти і в собі джерело наснаги на майбутнє і побачити ту мету, якої не заберуть від нас ніякі життєві буревії. Амінь. Слава Ісусу Христу!